Валентино, відчиняй, я тобі листа принесла, каже мені поштарка і так якось хитро посміхається, а я йду до хвіртки і перебираю в голові думки, хто б це міг мені написати. Я взяла в руки конверт і ледь не обімліла. Це була моя рідна донька Юля, і вона першою мене відшукала після довгих років розлуки. Зізнатися чесно, я від життя вже нічого доброго не чекала. Все якось стрімко покотилося вниз, і в підсумку в передпенсійному віці я залишилась без роботи і без житла, а також без засобів для існування. Та я не нарікала на долю і нікого не винила, хіба що себе. Наробила я помилок, от тепер за них і розплачуюся. Я сама родом з села, оскільки я вдома не бачила перспектив, то відразу після школи я поїхала в обласний центр і влаштувалась на роботу на завод. Жила я в гуртожитку, допоки мене не засватав Ярослав. Ми з ним одружилися і стали жити у нього, разом з його батьками. Незабаром у нас народилась донечка Юля. Я не була щасливою в шлюбі, та й свекрухою ніяк не могла вжитися на одній кухні. І у нас давно доходило до розлучення. Ми з чоловіком жили як чужі, але продовжували жити разом, бо я, мені не було куди йти. А потім сталося так, що я закохалася, вперше і по-справжньому. Валерій був моїм начальником, вдівець, сам виховував сина, який був на кілька років молодший за мою доньку. Оскільки ми з чоловіком вже обоє зрозуміли, що у нас нема спільного майбутнього, я вирішила піти від нього, до Валерія. От тільки була одна проблема. Валерій з сином жив в однокімнатній квартирі, і він був проти того, щоб я забирала доньку. Після розлучення Юля залишилася зі своїм батьком. Я дуже переживала через це, шукала зустрічі з донькою, але колишній чоловік був проти того, щоб я з нею бачилася. З часом наші зустрічі ставали все рідшими. З Валерієм ми жили добре, його сина я любила як рідного, у нього завжди було все, що він хотів. Та коли хлопець виріс, це зіграло не в нашу користь. Пасинок зв'язався з поганою компанією, мав борги і проблеми з законом. Валерій цього не витримав, рано пішов у засвіти, а я залишилася сама в його квартирі, бо пасинок на три роки був позбавлений волі. Я хвилювалася, що буде, коли він повернеться, і недаремно, бо Антон, коли прийшов, вигнав мене з дому, не зважав на те, що саме я його виростила. У мене в селі, звідки я родом, залишилась батьківська хата, і я поїхала туди, бо іншого виходу просто не бачила, адже не мала ні роботи, ні житла. В селі я зайнялась домашнім господарством, тримала курей, обробляла город, дещо з продуктів на ринку продавала, щоб якось прожити. Про свою дочку я часто згадувала, але не насмілювалася про неї, до неї звернутися. Я знала, що після того, як не стало її батька, мого колишнього чоловіка, Юля з своїм чоловіком і дітьми поїхала в Америку. Прикро мені було так самотньо доживати старість, але я розуміла, що сама в усьому винна. І ось, коли у мене вже зовсім опустилися руки, моя дочка сама мене відшукала. Хтось з наших спільних знайомих розповів їй про мене, що мені довелось пережити, і Юля мені написала, що хоче забрати мене в Америку.
В листі я знайшла її номер телефону, і ми почали спілкуватися. Дочка стала наполягати, що зробить мені документи і забере мене до себе. Говорила вона зі мною так, ніби нічого й не сталося, але я розуміла, що їй довелось пережити в дитинстві, коли її рідна мама практично відмовилась від неї. Я сказала, що подумаю над її пропозицією про переїзд, та насправді мені соромно перед нею, як я подивлюся їй в очі після всього, що накоїла. Але дочка мене заспокоює, каже, що всі ми люди, а старе треба забувати. Ти була, є і будеш моєю мамою, іншої у мене нема. Так що нічого не вигадуй і приїжджай. Залишимо минуле в минулому, каже донька. Вона вже почала роботу над оформленням відповідних документів. А я не можу позбутися докорів сумління, просто не знаю, що робити. Але розумію, що пропозиція дочки – це мій шанс, який шкода втрачати.